Привіт, друзі! В цьому відео я хочу ще раз наголосити і закликати вас вчити англійську мову. Я згадую, як минулої зими я приїхав в Канаду, і я пам'ятаю свою співбесіду з моїм майбутнім босом, як я переживав за свою англійську. Звичайно, він мені сказав: та у тебе нормальна англійська, я тебе розумію, ти мене розумієш, але перші місяці роботи мені було дуже важко. Важко розуміти людей, важко висловитися, сказати те, що я хочу. І зараз, звичайно, я активно займаюся англійською мовою. Зараз, звичайно, вже є результат. Я легко спілкуюся з босом, супервайзером. Його розумію легко, все, що потрібно зробити. Я, в принципі, з канадцями легко зараз можу порозумітися і донести свою думку. Але, знову ж, згадуючи, як це було важко, я все-таки е, з певненістю можу сказати, що те зусилля, яке я вклав в того, щоб вивчити англійську мову тут вже в Канаді, були недаремними. Зараз у нас з'явився новий працівник на роботі з України, теж він три місяці в Канаді, тільки от зараз почав працювати, довго не міг знайти роботу. Я дуже переживав, коли він був на співбесіді, яка, ну, в нього рівень англійської слабкий, але тим не менше його взяли. І от зараз я дивлюсь, коли супервайзер розповідає, що ми будемо робити, як ми будемо робити. Я бачу, що часто він, ну, якби не розуміє. І мені доводиться йому перекладати, пояснювати. І я всіх вас закликаю вчити англійську мову і вчити різними способами. Обов'язково вам треба спілкуватися з носіями англійської мови. Просто якийсь там купити книгу, підручник або щось дивитися в Ютубі, це теж потрібно робити, але цього недостатньо. От я сьогодні, наприклад, зараз прямо в машині переодягнувся після роботи, тому що я не їду додому. І от я вчора приготував смачний суп, дуже смачний, але я не їду додому, щоб вечеряти своїм супом. Я зараз е, напроти Макдональдса і от бачите, зараз буду вечеряти. Буду вечеряти в Макдональдсі, друзі, вон переодягнувся в машині, тому що у мене зараз Toastmasters Club, клуб ораторського мистецтва. Я їду туди одразу після роботи і буду там займатися англійською мовою ще десь півтори години. Я буду говорити, я буду слухати носіїв англійської мови. Так, вони всі з різних країн. Є у нас е, з Китаю дівчина, є дівчина з Сінгапура, є кілька людей з Індії, з Пакистану, є кілька канадців. Я звикаю теж до от різних акцентів, які можуть бути. Е, у мене є можливість зімпровізувати, вийти якби перед людьми і щось сказати. І це дуже круто, тому що Моя, от як тільки я почав займатися в цьому клубі, моя англійська підскочила дуже сильно. І я вже казав вам, що я здав екзамен місяць назад, півтора я здав екзамен, у мене дві сімки, дві шістки, але тим не менше я далі продовжую займатися, тому що в мене великі плани, я хочу вступити в університет, хочу стати викладачем історії. Відповідно, уявіть, скільки мені всього треба буде читати і розповідати англійською мовою. Тому я, я не складаю руки. Я би міг уже нічого не робити, на що мені? Я вже екзамен здав, я от зараз е, подаюсь на pr, але тим не менш я вчу і вам раджу не сидіти вдома і завжди при кожній можливості зда- займатися англійською мовою. Це вам дуже допоможе в житті. Е, Дякую всім, хто підписується на мій канал, ставте лайки, задавайте вопроси про життя в Канаді, в Галіфаксі, в провінції Нова, е, Нова Шотландія. І до нових зустрічей.